Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Малята, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Згадаємо, що можна з них приготувати. Але спочатку подивіться сюди. Хто це за людина? Як ви гадаєте? Роздивіться його уважно. Так, це пекар. А що ж робить пекар? Як ви гадаєте? Пече хліб, пироги, торти та батони. Молодці, малята. А з чого наш пекар може щось спекти? Так, для роботи йому потрібно борошно, яйця, кефір або молоко. Молодці, малята. Назвіть продукти з борошна. Макарони, булочки, сушки, калачі, печиво. Усього так багато. А як називаються продукти з борошна? Вірно, борошняні. А давайте назвемо продукти з молока. Як ви гадаєте, що роблять з молока? Сир, масло, кефір та творог. Діти, назвіть продукти з м'яса. Продукти з м'яса які вони? Так, м'ясні – це ковбаса, сосиски, фарш або котлетки. Діти, а як ви думаєте, для чого взагалі ми їмо? Правильно, їжа нам потрібна для життя, тому потрібно вживати в їжу корисні для організму продукти, правильно харчуватися, щоб бути здоровим. Давайте ми зараз з вами відгадаємо загадки. На сметану, масло, сир, нам воно згодиться, і корисне, і смачне, тече, як водиця, колір в нього наче сніг, пригощу ним вас усіх. Вірно, малята, це молоко.
Дуже схожий на кефір, але схожості не вір, бо він солоденький, з фруктами ласує смачненько. Вірно, малята, це йогурт. Що з омлету вам зробити? Спершу треба нас розбити. Вірно, малята, це яйця. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Вірно, це картопля. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Вірно, це яблуко. Діти, зараз з'явилася велика кількість штучної їжі з різними добавками, шкідливими для здоров'я. Давайте ми з вами розглянемо їжу, яка називається некорисна. Ці продукти є причиною отруєнь і важких алергічних реакцій. Це чіпси, газовані напої та фастфуд. Як ви гадаєте, чим вони нам шкодять? Хто до 100 років хоче жити, той харчуватись повинен правильно вміти. Здоров'я найбільше багатство. Здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими йдіть по цій землі. Хай кожен з вас в житті запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває.